Доброго дня. Прошу сідати. Так, сьогодні 11 грудня 2023 року оголошується відкритим судове засідання справи номер 991 /10 645/23, провадження 1 КС 991 10 736/23, розглядається скарга у кримінальному провадженні номер 52 23 172 в порядку статті 303 Кримінально-процесуального кодексу. Секретар судового засідання повідомити про явку учасників та фіксацію судового засідання.
Судове засідання прибули детектив Браверман, захисники Євстратенко та Фомін, підозрюваний Кауфман. Технічна фіксація здійснюється на комплексі СРС МІД.
Будь ласка, представтеся, хто прибув в судове засідання, чим підтверджується ваша особа, повноваження. Хто подавав скаргу перший?
Ваша честь, адвокат, адвокатське об'єднання «Феміна партнери» Євстратенко Світлана Юрівна, повноваження підтверджується ордером, копія свідоцтва надано і на підтвердження особистості посвідчення.
Так. Особи.
Так, посвідчення адвоката.
Іван, на підтвердження особи.
Так, підтвердження особистості.
Так, раз, хто ще прибув?
Адвокат Фомін, ваша честь, те ж саме адвокатське об'єднання.
Угу. Все добре. Все повноваження, як і раніше. Так, нічого не змінилося. Дані в анкеті не змінилися в адвокаті. Добре. Хто ще прибув засідання, будь ласка, скажіть.
Підозрюваний Кауфман.
Так, добре. Так само надано ваш паспорт. Особа встановлена. Детектив.
Так, я прибув старший детектив Національного антикорупційного бюро Браверман Станіслав. Особа посада встановлена посвідченням. Виклик для розгляду моєї бездіяльності з слів сторони захисту у засіданні.
Так, надано відповідне посвідчення. До цих матеріалів ви більше нічого не долучаєте. Постанову про визначення складу групи.
На даній стадії не долучаю.
Є у вас вона в наявності.
Та, постанова про групу є, я є старшим детективом у цьому кримінальному провадженні.
Нічого не змінилося, так?
Та, нічого не змінило, провадження 5 2023 90172.
Зараз складайте. Дану скаргу розглядає слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Федоров за участю секретаря судового засідання Никитюк. Заявники скарги адвокат Євстратенко, адвокат Фомін, які здійснюють захист підозрюваного Кауфмана. Чи будуть у сторін відводи, самовідводи по цій справі?
Захисту немає, ваша честь.
Нема.
Немає ваших.
Немає. Гаразд. Добре, якщо немає відводів, чи зрозумілі сторонам права та обов'язки, чи необхідно додатково пам'ятку додатково.
Так, ваша честь, ми підписали відповідну пам'ятку.
Добре. Дуже добре. Так, ваші документи заберете після засідання. Зараз переходимо тоді до розгляду вашої скарги. Будь ласка, можете її оголосити, в чому полягає суть скарги, яка бездіяльність була не вчинена чи не вчинені, які дії, на вашу думку, які потрібно було вчинити. Слухаємо, будь ласка.
Ваша честь, в скаргі я описала, якщо коротко, до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді застави і покладено обов'язки ухвалою апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від 22 листопада 2023 року, серед яких обов'язок не відлучатися із населеного пункту міста Одеса, в якому він проживає, без дозволу детектива, прокурора або суду. З метою виконання цього обов'язку підозрюваний звертався до детектива. Під час звернення, ваша честь, на отримання дозволу на виїзд за межі міста Одеси до міста Києва з 27 листопада по 1 грудня 2023 року дозвіл було надано, в телефонному режимі було повідомлено про необхідність в подальшому надавати більш детальну інформацію, окрім зазначення, куди вибуває особа, зазначати щодо запланованих зустрічей, з ким, коли планує зустрічатися підозрюваний. Коли це стало відомо мені як захиснику підозрюваного, я звернулася з клопотанням в порядку статті 220 Кримінально-процесуального кодексу. Також детектив, коли попросив зазначати цю інформацію, він послався на необхідність надання інформації громадськості. Що нібито громадськість цікавиться, куди їздить, хоча відомо, не в одному засіданні було відомо той факт, що підозрюваний проживає в місті Одесі, працює в місті Києві. Я звернулася з клопотанням в порядку статті 220 Кримінально-процесуального кодексу, в якому просила роз'яснити, що саме повинен зазначати підозрюваний в клопотаннях про надання дозволу.
Ну, норми регулюються, ми всі фахові юристи, ми знаємо. Встановлені строки щодо розгляду клопотання – це 3 дні з моменту отримання. Вказане клопотання було направлено на електронну адресу Національного антикорупційного бюро 30 листопада 2023 року та поштовим зв'язком у вказану ж дату, докази чого містяться в матеріалах справи. Відповідь на подане клопотання мною не отримана. Детектив процесуальне рішення.
На клопотання про роз'яснення, так?
Так, клопотання в порядку статті 220, яке розглядається протягом 3 днів з моменту отримання, та вказана норма регламентує, що про результати розгляду клопотання повідомляється особа, яка його подала. По сьогоднішній день рішення не прийнято процесуально за моїм клопотанням, я не повідомлена про прийняте рішення. В зв'язку з чим я звернулася з даною скаргою і прошу суд зобов'язати розглянути та...
Скажіть, будь ласка, ви спершу звернулися з в усному порядку, так, я розумію, ваш підзахисник звернувся в усному порядку з клопотанням про надання дозволу на виїзд з міста Одеси місяць.
Ні, ми завжди я буду казати, підзахисний звертався завжди письмово.
Так.
В усному порядку детектив зателефонував підозрюваному та просив більш детальну інформацію. Давай.
Чекайте, ви, я якщо правильно зрозумів, ви сказали, коли перший раз виступали, що він надав дозвіл на виїзд, але в подальшому сказав надавати якісь додаткові уточнення, правильно?
Да, більш детальну інформацію.
І тобто,
Да.
Там чуть можна так?
Ну,
ну зараз так, ви поясните, тому що я чую одну інформацію, зараз ніби протилежна. Все ось так.
так, в мене все вже.
Добре, будь ласка, можна.
Да. Я обратился письменно к детективу, после чего не получил дозвол. Повторно еще два раза я обращался, есть это зафиксировано в СМС, отправлено на детектива, после чего были вопросы еще, почему, какие встречи. Я отвечал, что вот у меня встреча такая, такая. Информации недостаточно. После чего уже где-то было окончание рабочего дня, без 5 6 я получил дозвол и написали о том, что информации недостаточно. И следующее уже обращение я получил отказ, ссылаясь на то, что информации недостаточно, которую я предоставляю. А какую именно дать информацию, мне нас не сказали.
Два слова, ваша честь. Ну, фактично, суд своєю ухвалою не обмежив мого підзахисного щодо його права на роботу і на заняття підприємницькою діяльністю. Відповідно, ну, це є інформація, яка була встановлена безпосередньо в судовому засіданні і раніше, в тому числі в вашому судовому засіданні, що він мешкає. Та це відома достовірна інформація, загальна відома, оскільки слідчий розслідує цю, ну, певний ряд кримінальних проваджень стосовно мого підзахисного ще з 2016 року. Його режим життя і режим роботи не змінюється, він проживає в місті Одеса і працює в місті Київ. Відповідно, і будь-яких обставин, які до цього би виникали в тому, що він не може з'явитися на своє робоче місце, у нас ніколи не було. З нашої точки зору, ваша честь, ми звернулись відповідно того, і в незалежності від відповіді, слідчий, ну в даному випадку старший детектив Браверман, зобов'язаний був відповідно до вимог статті 220 КПК України повідомити нас про розгляд нашого клопотання в триденний термін, що ним зроблено не було і що вимусило нас звернутися до суду. Ось і вся суть нашої проблеми.
Тобто я правильно вас розумію, що в цьому конкретному цій судовій справі, так, безпосередньо в вашій скарзі мова йде про бездіяльність, яка стосується саме ненадання відповіді, яка стосувалася саме вашого клопотання про роз'яснення.
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Попереднє ваше клопотання про, не ваше клопотання вашого клієнта про надання дозволу на виїзд там, з 27 по 1 число було задоволено і з приміткою, що в подальшому конкретизуйте, повідомляйте більш детально. Правильно я розумію помітку? Да?
Ваша честь, ну це питання, як з нашої точки зору, яке має бути розглянуто в наступному засіданні, оскільки ми ж звернулися до вас до суду щодо надання дозволу мого підзахисному.
Я зрозумів, я просто уточню.
Да. В цьому судовому засіданні я вважаю, що предметом розгляду нашого є безпосередня бездіяльність слідчого щодо ненадання в передбачений кримінально-процесуальним кодексом строк відповідної передбаченої законом відповіді стороні захисту. Фактично ігнорування як прав нашого підзахисного, так і ігнорування вимог кримінально-процесуального закону.
Будь ласка, можете доповнити.
Ваша честь, ну, повністю погоджуюсь. Дивіться, коли почули усну вимогу, ми звернулися з клопотанням офіційно про роз'яснення. Відповіді ми не отримали. Подальші обставини, листування, все інше, це цієї скарги не стосується, але я надавала подальше листування, можливо, з цього у вас виникло питання, тому що я надавала листування, яке відбулося 1 грудня.
Ні, ви просто, я питання в чому?
На підтвердження.
Тому що, чому в мене виникло таке уточнююче запитання? Тому що ви пояснили багато інформації, яка стосувалася попередніх звернень, письмових звернень, відповіді усної, там, переписки. Щодо цього ви нічого не прикладаєте до вашої скарги. Прикладаєте лише копію ухвали апеляційної палати як підстава для обмеження, так? І прикладаєте, відповідно, ваше клопотання, що стосується 220-ї звернення щодо роз'яснення і відсутність відповіді. Тому я і уточнюю, чи воно ваша безпосередня скарга, вона обмежена саме цим питанням, а не питаннями дозволу на виїзд, відмови або ж відсутність відмови, відсутність там згоди щодо цього. Зрозуміло, добре. Детектив, що можете пояснити з цього приводу? Звертались за роз'ясненням, чи зверталися до цього, що стало підставою для роз'яснення? Чи надали ви таке роз'яснення, чи відмовили в цьому?
Шановний суд, ми зараз розглядаємо скаргу сторони захисту на бездіяльність детектива. Сторона захисту хоче, щоб я їм роз'яснював рішення суду. І з таким зверненням до мене звертаються і вважають, що це клопотання в порядку статті 220 Кримінального процесуального кодексу України. Але відповідно до невеликої цієї норми, яку можна прочитати і запам'ятати, передбачено, що вони можуть звертатися в клопотання лише для проведення процесуальних дій, які їм ініціюють, я їх розглядаю, провожу або не провожу. Це не є процесуальною дією роз'яснювати рішення суду, і тому я взагалі поставив під сумнів, чи це є клопотання сторони захисту, яке повинно розглядатись в порядку статті 220 мною, але я все-таки виніс постанову про відмову в задоволенні цього клопотання від 4 грудня, де зазначив, що надійшов лист захисника підозрюваного Кауфмана Євстратенко, де вона просить роз'яснити їм ухвалу. І зазначає тут, що звернення в порядку статті 220 можуть бути лише тоді, коли вони стосуються процесуальних дій. Тому в клопотанні їхньому я відмовив. Цю постанову ми не відправляли в день винесення постанови про відмову задоволення клопотань. Ми її в передбачений статтею 220 спосіб вручення, саме передбачено, надається постанова, якщо бути дослівним.
Про результати розгляду клопотання повідомляється особа, яка заявила клопотання, про повну або часткову відмову, як в даному випадку, в задоволенні клопотання виноситься мотивована постанова, копія якої вручається особі, яка заявила клопотання. Я намагався, запропонував отримати постанову перед судовим засіданням у захиснику, вона відмовилася, сказала, що ми в судовому засіданні ці питання будемо з'ясовувати. Тому я не бачу справжньої мети в отриманні цієї постанови відповіді. А мета, напевно, якась інша, більш глибока, більш потрібна захисту. Тому щодо конкретного бездіяльності, щодо розгляду, вона розглянена, бездіяльності ніякої нема, у передбачений законом спосіб. Одразу, коли я отримав виклик про те, що з цього приводу розглядається буде засідання в понеділок, в п'ятницю я його отримав, в п'ятницю я зареєстрував відповідь і направив цю постанову поштою ще. Тому вона ще й направлена захиснику і буде ним, напевно, отримана або сьогодні, або завтра, коли дійде пошта. З приводу, по суті, даного клопотання, все, даної скарги.
Ви можете надати цю постанову для огляду, долучення, якщо вважаєте за необхідне, можливо, ознайомитися з нею, якщо вважає за потрібне.
Так, я надаю постанову і супровідні, яким видно, що вона направлена поштою. Так. Ось. Захисту теж надаю, постанову і супровідний. А, там, напевно, я вам дав не той екземпляр, да. Ось ваш. То мій, там, то для мене.
Так, чи є додаткові пояснення у сторони? Будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу зауважити, що я не зверталася до старшого детектива з заявою про роз'яснення рішення. Зміст клопотання це спростовує, він долучений до матеріалів справи. Сторона захисту клопотає про письмове роз'яснення вимог старшого детектива. Мені абсолютно зрозуміла ухвала суду, як ми повинні звертатися і що повідомляти. Але ні закон, ні ухвала не містять вимог щодо там вказання осіб, місця, часу, запланованих зустрічей, в тому числі і з робочих питань, з особистих питань, не містить таких вимог. Це були вимоги саме детектива. Тому я тут чорним по білому написано: клопотаю про письмове роз'яснення вимог старшого детектива.
А детектив підтвердив, там, може він з чимось не погоджується усно, але на підтвердження він надав постанову, якою розглянув. Але вона винесена, ну, я допускаю, що вона заднім числом винесена, а вона винесена 4 грудня, ваша честь. Але друга частина статті 220 Кримінально-процесуального кодексу вказує про те, що про результати розгляду клопотання повідомляється особа, яка заявила клопотання. Детектив таки що сам вказав, що коли він побачив скаргу, він зареєстрував супровідний в п'ятницю та направив. Тобто до моєї скарги, до отримання скарги і до моменту подання цієї скарги в суд нічого не робилось. Тому, ваша честь, я вбачаю бездіяльність з боку детектива. Щодо змісту скарги я пояснила, він надає право, це його право, він розглянув, але закон регламентує чіткі і встановлює чіткі строки розгляду та подальшої поведінки після розгляду. Воно не виноситься і не складається, і не через рік направляється. Виніс через 3 дні, направ, будь ласка, 4-го, 5-го. Ну, тобто детектив сам тільки що, на мою думку, підтвердив свою бездіяльність.
Можна, ваша честь?
Так, можна.
Я також, ваша честь, вважаю, що детектив підтвердив свою бездіяльність, в тому числі безпосередньо вона вбачається з викидного 8.12.23 року за номером. Ми не отримали до сьогоднішнього адвокатське об'єднання відповіді детектива на наше клопотання, як передбачено вимогами закону, і безпосередньо в своїх поясненнях цей факт того, що він лише в п'ятницю, да, отримавши виклик до суду, направив, ну нібито направив до нас цей документ, підтверджує його бездіяльність, про що і була безпосередньо скарга. Дякую.
Також, ваша честь, доказів направлення детектив не надає, ваша честь, лише супровідне, а поштове або електронною поштою як направили.
Зрозуміло. А письмові вимоги він якісь надавав, от те, про що зазначалося в засіданні? Вимоги до повідомлень про необхідність виїзду.
Были заданы вопросы. Были заданы вопросы, чтобы более детально расписать информацию. На что я спросил, какую информацию, и ответа больше не последовало. Поэтому мы обратились, я сказал по телефону детективу о том, что там будем обращаться в суд, потому что мы не понимаем, что писать на самом деле. То есть я так уже год живу, и всем известно, и ваша честь, вы выносили ухвалу, где Киев, Одесса, у меня есть рабочее место, я здесь живу также на два города.
Не я її змінював.
Да, ну, да.
Ваша честь, і не ми, ваша
Не я вже зробив.
Да, и мы так, и более того, ваша честь, с первого дня, как только было это решение, мы созвонились с детективом, и я спросил, какую форму подойдет детективу, чтобы я писал.
честь.
И мы согласовали эту форму, и я всегда ее поддерживаю.
Ну, деколи і в усному порядку звертаються, отримують згоду.
Я так и делал, я согласовал, так подходит, да, так подходит, у меня вот вся переписка.
Треба в Умань, будь ласка, треба в Меджибож, будь ласка.
Да. Да.
Комусь треба ще кудись телефонують, ну, як правило.
После этого, ну да, мы последний раз с 12 часов дня до 6, без 5, ну все, сейчас ехать зима, 5, 6, ну 6 часов даже ехать уже, сейчас там плохая трасса, и без 5 6 я получил последний раз подтверждение. Поэтому более детально мы хотели, чтобы понимать, что именно нам нужно писать для того, чтобы мы могли, я мог не останавливать свой рабочий процесс, который требует здесь нахождения именно в Киеве. И я подал также приказ предприятия, где прямо написано, что мое рабочее место установлено город Киев. Так как офис так офис. Спасибо.
Дозвольте. Шановний суд, ще раз хочу підкреслити, що сторона захисту звернулась з заявою про бездіяльність, при цьому стверджує, що їх відпускали, їм дали дозвіл на виїзд, до цього їх заборон ніяких не робили. Детектив якийсь уточнив питання, і в зв'язку з тим, що були уточнені питання, вони вирішили звернутися до суду. Крім того, ще раз хочу акцентувати, що я не вважаю, що це клопотання взагалі є клопотанням, яке повинно розглядатись в порядку статті 220 з обмеженими строками в 3 дні, але все одно оформив для того, щоб вони могли мої рішення оскаржити, оформив це в виді постанови для того, щоб ми могли, і слідчий суддя міг здійснювати контроль судовий. І також зазначаю про те, що вагоме є те, що захисник, який ініціював це клопотання, відмовився отримувати постанову у передбачений Кримінально-процесуальним кодексом спосіб, а саме вручення, тому що ця постанова вручається особі, яка заявила клопотання, аж потім надсилається у виключних випадках, коли неможливо вручити. Саме тому ніякої порушення бездіяльності слідчого не було і немає, і винесене постанову, передбачений законом строк 3 дні. Дякую.
Чи бажаєте сторони ще щось доповнити, додати?
І, ваша честь, ми вважаємо, що всі обставини доведені до суду, і ми очікуємо вашого справедливого рішення.
Ваша честь, я ремарку, я не відмовлялася. Я сказала, що ми вже перед судовим засіданням, ось є постанова. Вручте мені під... От я отримала, я ж не відмовляюся. Але зібрати нас всіх, да, в час слухання розглядаємо і перед судовим засіданням у мене постанова добре вручити, я не відмовлялася, я її отримала. Прошу скаргу, ваша честь, задовольнити.
Що просто суд. Дебати.
Ваша честь, я прошу визнати незаконну бездіяльність детектива. Ну, зобов'язати вже він надав постанову, визнати незаконною бездіяльність щодо неповідомлення особи про прийняте рішення, визначене законом строк.
Шановний суд, прошу відмовити задоволення скарги захисту, тому що для цього немає ніяких підстав. Рішення було прийнято процесуально в передбачений законом спосіб, і тим більше саме по собі звернення їхнє і не містило форми, на яку вони посилаються. Порядку 220. Дякую.
Ви ж промовчала. Підтримуєте позицію.
Так, ваша честь, ну це спільна позиція.
Спільна позиція. Так. Для прийняття рішення суд виходить до нарадчої кімнати. Прошу сідати. Справа номер 991, дріб 10, 645, дріб 23, провадження 1 КС, дріб 991, дріб 10, 736, дріб 23, Вищий антикорупційний суд, ухвала, стаття резолютивної частини міста Київ. Так, 11 грудня 2023 року слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Федоров за участю секретаря судового засідання Никитюк, захисників адвокатів Євстратенко, Фоміна, підозрюваного Кауфмана, детектива Бравермана, розглянувши у відкритому судовому засіданні скаргу адвоката Євстратенко, подану в інтересах підозрюваного Кауфмана на бездіяльність слідчого щодо нездійснення інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити визначений КПК строк, подано в межах кримінального провадження 52 023 972 від 13.04.2023, враховуючи складання судового рішення в формі ухвали, вимагає значного часу, слідчий суддя в порядку частини 2 статті 376 КПК України обмежується складанням і оголошенням резолютивної частини, керуючись статтями 2, 220, 303, 305, 307, 309, 376, 392 КПК України. Слідчий суддя постановив провадження за скаргою адвоката Євстратенка, поданого в інтересах підозрюваного Кауфмана на бездіяльність слідчого щодо нездійснення інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у визначений КПК строк у межах кримінального провадження 52 023 972 від 13.04.2023 року закритий. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення і оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 15 грудня 2023 року, 12 годині 30 хвилин. Слідчий суддя Федоров, підпис. Чи зрозуміла сторонам ухвала суду?
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Зрозуміло.